Дорогі українці, шановні освітяни, любі учні, поважні батьки! Ось і добігає кінця дві тисячі двадцять другий рік. Рік, що приніс нам, українцям, складні випробування і навчив жити, працювати, навчатись в нових екстремальних умовах. Війна перевернула наше життя і змінила весь світ навколо та нас самих, змусила переосмислити те, що є важливим, та відкинути те, що перестало мати сенс. Згуртувала нас як націю, навчила пишатись своєю мовою, своєю культурою, своєю історією. Щиро дякую нашим воїнам, захисникам, завдяки мужності яких ми продовжуємо навчати наших здобувачів освіти. Герої мужньо стримують ворога, щоб ми вчили правдиву історію України. Бажаю в новому році не тільки мріяти, а впевнено йти до нових відкриттів і великих перемог. Нехай на цьому складному шляху вас супроводжує успіх і тепло найближчих людей. Нехай в наступному році буде вдосталь всього – тепла, світла, обіймів, міцного здоров'я вам та вашим близьким, сімейного затишку, щоб кожен день був для нас радісним, успішним та мирним. Я вірю, що новий дві тисячі двадцять третій рік принесе нам найголовніше – перемогу. А ми обов'язково подолаємо всі випробування, вистоїмо і побудуємо незалежну Україну. З Новим роком! Слава Україні!